Доброго дня. Друзі, яка ситуація зараз склалася? Я вчора там на телеграм-каналі, він в шапці профілю, коротко описував, яка ситуація є. Вона постійно змінюється, і от через годину те, що я сказав, воно вже може не відповідати дійсності, тому що, ну, ситуація дуже, дуже динамічна. А в самому місті йдуть бої, там вони на одній ділянці долізли до дороги. А зараз там тривають заходи за того, щоб їх знищити. Наскільки це вийде чи не вийде, будемо бачити, ну, найближчим часом. Але скажу так, підрозділи і сили, і підрозділи, які задіяні на цьому напрямку, працюють, рубаються, не плачуть в коментарях, не скавчать там, а просто рубаються. Особлива повага піхоті, які безпосередньо рубаються з цими підарами. Їх, а підарів, ну, дуже дохуя зайшло, там в один будинок по 10, по 15 залазить, будиночок тьма, і отак от лізуть. Операторам БПЛА і розвідки ударної респект і повага, особливо ударникам і розвідки також, які дають можливість іншим підрозділам, да, і силам, і засобам адекватно реагувати на ситуацію. Ну, плачі Єремії, ну, це зрозуміло, ситуація, ну, достатньо складна. І я там бачу, допустим, у нас на своєму секторі, яка ситуація, а більш цілісна картинка, я, ну, бачать ті, хто контролює ситуацію. Тому та інформація, яка виходить від військових і від Генерального штабу, є правдивою. Та, яка від тих вонючих експертів, які на телебаченні в київських студіях, всяких різних чмошників, у цих псевдо українських телеграм-каналах, вона тільки посіє зневіру і паніку. Ну, для чого це робити? Це не потрібно. Ви, друзі, зараз там, от хто працює на напрямку, на нашому, на іншому, потрібно допомагати військовим і FPV-дронами, і дронами камікадзе. Чому саме збори, я вже стомився говорити, вони потрібні. Купили, от зібрали збір, купили, відправили, в'їбали підарів. Оце практична допомога. Там далі брату Фоксу потрібно зібрати на дрон. Я далі відео його буде, допоможіть. Це буде практична допомога. Всіх обняв. Все буде Україна. Слава нації.
Вітаю, друзі.
Доброго дня всім.
Ми зараз на найгарячішому напрямку, ну, як завжди. От. І тут, ну, катастрофічно не вистачає дронів з тепловізором, а саме Mavic 3T.
Маємо потребу, да, Mavic 3T, щоб могли працювати вночі і спостерігати, самі знаєте за ким, бо вони дуже сильно активувалися і лізуть.
Роботу ми ведемо постійно, постійно літаємо без перестанку і, само собою, дрони, ну, вони втрачаються.
Так що, друзі, в кого є можливість, допомагаємо, збираємо на дрон.
І донатимо.
Дякую вам за допомогу.
Інакше, да, інакше ми не переможемо. Всім подякував, гарного дня.
Все буде Україна.